Ми не на правильних речах акцентуємо увагу. Кожен тягне на себе одіяло, має бути те чи інше. Має бути одна концепція. Я вважаю, що все-таки, наскільки це і важливо було прийнято на державному рівні, да, щоб все-таки законодавством було прийнято як правильно і гідно. Знов-таки, тільки з діалогом, і тільки з громадою, і тільки з суспільно відповідальними людьми, да, і точно архітекторами, тому що ми згаряча можемо наліпити все, що завгодно. І обов'язково мають бути залучені родини і близькі, але це має бути таке холодне, виважене, спокійне е, рішення. Чи воно буде правильним, час покаже. Ми не жили в цьому, ми ніхто не знаємо, як це правильно робити. Але точно вони всі заслуговують такого гідного шанування.